Дедпул та Росомаха став для мене неочікувано класним фільмом. Я дивився попередні частини Дедпула, і вони в цілому мені подобалися і сподобалися, однак не пам'ятаю там нічого сильно особливого. Ну і дивився я їх давно, а собі з минулого я не довіряю у смаках, враховуючи те, що в ті часи мені, бляха, російські подобалося дивитися. Те, що мені щось сподобалося тоді, могло хіба зіграти протилежним ефектом до розуміння, чи сподобається мені щось зараз. І це справді так. Мені запам'ятався Дедпул не таким класним, як він є насправді. Я пам'ятав це як динамічний бойовик, просто прикольна супергеройка чи супер-антигеройка. І ті жарти, з яких я сміявся тоді, навпаки, смішили мене менше зараз порівняно з моментами та жартами, які розсмішили мене, очевидно, зараз. Також, якщо вам сподобається це відео або вже сподобалося, поставте, будь ласка, лайк, та, можливо, якщо вам ще й канал сподобався, підпишіться. Це дуже корисно для того, щоб розвивати мій контент, щоб все більше людей могло його бачити. Також, якщо ви хочете мене підтримати фінансово, а це ну найкрутіша для мене взагалі підтримка, то ви це можете зробити на сервісі Patreon. BuyMeACoffee я закриваю більш всього, бо BuyMeACoffee не хоче працювати нормально в Україні, що дуже погано з їх боку. Я трішки спойлернув, напевне, що мені третя частина таки сподобалася доволі сильно, тому що я після цього переглянув попередні фільми і навіть подивився перший фільм в хронології Людей Ікс. Якщо забрати звідти сексизм і наполовину зменшити десь приблизно кількість персонажів, бо часто, ну, не проблема в тому, що там багато персонажів, вони просто в більшості доволі непропрацьовані, то буде навіть доволі цікаво. Я не думав, що мене буде так сильно бісити Чарльз Іксав'єр, я запам'ятав його як якогось мудрого і класного, і я навпаки так буду розуміти Магнето в цьому фільмі. Ну, це дуже тупо, що, бляха, цей Чарльз сам розуміє, що люди небезпечні і намагатимуться їх знищити. Він сам пішов ховатися від них куди подалі, але Магнето в висновку поганий, бо він хоче давати відсіч та відстояти своє право на існування перед людьми. Якось так. Повертаємось до Дедпула, бо люди Ікс мені, думаю, і мені, і вам зараз не цікаві. Здивувало мене те в цьому фільмі, що це вже я про Дедпула, що це перший фільм, який пов'язаний напряму з всесвітом Марвел. І він пов'язаний не аби з чим, а з серіалом Локі, який мені неймовірно сподобався. Тож я був дуже радий знову побачити цих персонажів та в цілому знову повернутися в світ пустки, бо якщо так задуматися, цей світ ідеально підходить для Дедпула, що мене здивувало. Він так само дуже хаотичний і незрозумілий, та в ньому не існує правил. Якщо ще більше задуматися про цей світ, то він дуже підходить і Росомасі, тому що він такий самий спустошений, в чомусь депресивний та агресивний, як він.
Я не думав, що вони ну настільки добре одне одному підійдуть як персонажі, Дедпул та Росомаха. Звичайно, що з хорошими сценаристами будь-які персонажі знайдуть спільне. Ну і звичайно, також, напевне, трішки зіграло роль те, що Райан і Г'ю Джекман, наскільки знаю, є друзями. І їм обом дуже хотілося зробити такий фільм. Також вони схожі тим, що як Г'ю, так і Райан, по суті, грають себе більше, ніж своїх персонажів. Особливо це проявляється з точки погляду Дедпула. От з ним чітко відчувається, що ніби Райан і є Дедпулом. Купу просто було жартів, пов'язаних саме з ним, саме з Райаном. Особливо дуже багато про його провальний фільм «Зелений ліхтар». Треба буде його, напевно, вже подивитися колись, бо ну, мені дуже цікаво, чим він такий поганий. Враховуючи те, що Дедпул, по суті, розуміє, що він персонаж та постійно, як це сказати, взаємодіє з четвертою стіною, то це дуже логічно, насправді, вплітається між собою. З боку Г'ю Джекмана можу сказати, що тут більше ніби важко уявити когось іншого на його місці, бо йому дуже підходить ця роль, і ти навіть не розумієш, що це Г'ю так надихнувся Логаном, що став на нього неймовірно схожим, чи то самого персонажа Логана вже адаптували під саме цього актора. Це дуже схожа ситуація, як з Залізною людиною, якщо ви розумієте, про що я. Тут дуже багато класних та цікавих персонажів поміж головних. От прямо дуже, майже всі персонажі, яких нам показали, вони цікаві і класні. І що класно, то це те, що на них не акцентують забагато уваги. З акцентами уваги у фільму проблем немає. Мені не було нудно взагалі протягом всього фільму. Мені дуже сподобалися поганці цього фільму, особливо сестра Чарльза. Це дуже цікаво побачити погану персонажку з такими здібностями. Вони це дуже класно розкрили та показали. Момент з Крісом Евансом та тим, що він не Капітан Америка, <laughs> насправді мене ну, просто особисто здивував, але в позитивному плані. Це було дуже весело. Мені в цілому дуже подобається, як цей фільм постійно тримає глядачів на якихось таких емоційних гірках. Майже завжди тут гумор чорний, але, як на мене, він по-класному чорний. Хоча я сам в цілому не дуже то й полюбляю чорний гумор, але я вважаю, що в цілому він тут по-класному чорний. Можливо, ви знаєте такий стендап Антона Тимошенко, я думаю, знаєте, бо це зараз дуже популярний стендап під назвою «На межі». Ось ця назва, я просто саме з цією назвою хочу повзаємодіяти, бо вона дуже цікава, як на мене. І вона мене якраз наштовхнула на думку про те, що, як на мене, то весь Дедпул, якщо оцінювати по цій якійсь такій парадигмі, знаходився завжди за межею. Дуже багато моментів є чи дивними, чи проблематичними, або жорстокими і поганими. Однак, by the end of the day, або ж в кінці дня, ці моменти можуть обурити, можуть викликати різні емоції, можуть не сподобатися, але всі жарти чи моменти в Дедпулі, по суті, не зачіпають щось конкретне. Вони не є токсичними. Це, знаєте, як з хорорами. Ми лякаємося того, що відбувається на екрані, однак ми розуміємо, що в цьому і суть фільму. Тут так само і фільм дуже класно окреслює цю межу. Це чорний гумор та різні ситуації між різними абсолютно персонажами, між різними абсолютно людьми. Все має особистісний характер подачі між персонажем до персонажа або ж персонажки. І це доволі класно. Сам Дедпул як персонаж в своїй суті ніколи не був упередженим, він завжди висміював навпаки якісь такі стереотипи в своєму, звичайно, дуже хворому навіть, можна сказати, стилі, але він все ж висміював стереотипи і подібну херню токсичну. Мене більше обурило те, наскільки багато було оголених, невиправдано оголених жінок та непотрібних романів в тих людях Ікс, про які я розказував, що я подивився, ніж все, що відбувалося в Дедпулі. Хоча в той самий час люди Ікс ще й до цього всього подають себе як ну дуже серйозний фільм. І від цього ще тупіше виглядають. Рівень гейської енергії в цьому фільмі, я сподіваюся, слово гейська енергія не звучить кринжово, бо я не знаю за терміни. Ну, просто цей рівень <laughs> гейської енергії в цьому фільмі просто величезний. І це було дуже весело та класно. Тут висміювалася сексуалізація Логана в інших фільмах в той самий час. Його все одно і в цьому фільмі сексуалізували, але коли це щось відверте і подається з веселим соусом, то це виглядає класно. Сексуалізація також може бути чимось прикольним, якщо вона зроблена адекватно, а не коли нам вдають, що на екрані нічого не відбувається, коли там гола персонажка чи персонаж, і всі розуміють, з якою метою ці всі кадри зараз відбуваються, але автори вдають, що все абсолютно ок, нічого не відбувається особливого. Ех. Ось така фігня, вона відчувається огидно. Там, зараз повертаємося вже до Дедпула, насправді дуже відчувається, що як фільм, так і гумор тут набагато більш сучасний та свідомий. Все, що було пов'язане з Найспулом, я просто обожнюю. Я, наскільки знаю, до речі, це вигаданий персонаж суто для фільму. І ну він ну просто шикарний. Його поява, жарти пов'язані з ним, весь його блискучий та ідеальний образ, навіть те, що в нього пісюн стерчить, є просто геніальним. Дедпул йому щиро заздрить, прямо це, це чітко прослідковується, бо той, по суті, є ідеалом для нього. Навіть той момент, де вони сперечалися про Хонду Civic, і все одно Найспул був правий, що ця машина найкраща в світі чи просто дуже крута, бо вона продовжила їхати навіть після бою Росомахи та Дедпула в ній.
Це дуже маленька насправді деталь в цілому, але це так весело, коли ти це, ну, прослідковуєш. Це все проявлялося в таких класних та веселих деталях, все взагалі в цьому персонажі мені дуже подобається. Він такий аж карикатурний у своїй доброті і ідеальності, але в той самий час ти не відчуваєш, що він як от суцільна карикатура. Мені дуже шкода, що він помер, от зараз серйозно, це точно не те, з чого я... Що я тут, блядь, написав? Перепрошую, виправляємо. Ага. Оце точно не те, що я можу пробачити Дедпулу, бо це було відверто жахливим вчинком. Він справді, як я гадаю, не хотів спочатку його вбивати від початку, просто хотів йому підісрати, тому що, ну, дуже йому заздрить. Це виглядало дуже смішно, коли він, Нейспул маю на увазі, ловить купу куль на себе, але все одно намагається посміхатися. Ось це якраз та карикатурна доброта і ідеальність. Я не знаю, як він взагалі вижив до цього моменту, якщо чесно, в загальному маю на увазі. Але, ну, на цьому цей момент потрібно було завершити, щоб він якось вижив, я не знаю, і подібне. І тоді це було б весело і класно. Але те, що було далі, де він вже свідомо його прирік на жахливу і болісну смерть, це вже було занадто, на мою думку, і мені щиро дуже його шкода. Мені подобається те, що Росомаха не підлаштовується під все, що відбувається в Дедпулі. Він прямо каже йому після цього моменту, наприклад, що він просто його вбив, бо так і є, і його це злить та обурює. І деколи він взагалі не розуміє, що відбувається, особливо це помітно, коли Дедпул говорить щось в межах четвертої стіни. Ну і те, що Дедпул кожен раз, коли використовував ножа Манюню, оголошував, що це саме ніж Манюня, це дуже весело. І бляха, ну завжди щось таке веселе і класне складається з таких маленьких деталей. Якщо загально, то фільм доволі класний, і після нього хочеться передивитися як Дедпула, так і Людей Ікс. І мені здається, це хороший знак. Це, по суті, перший фільм, який, як я розумію, робили Marvel, і це, по суті, фільм, який нарешті, ну як нарешті, в цілому просто об'єднує тепер ці два величезні всесвіти разом. Це класно. Я б, можливо, ще щось додав, але відчуваю, що я хочу піти поїсти щось смачного та подивитися відео на YouTube. Тому дякую за перегляд.